Сьогодні ми будемо виконувати четверту практичну роботу. Будемо створювати теж запити в Excel, але мовою SQL. Давайте подивимось спочатку просто методичні вказівки. Не треба лякатися, нічого страшного тут немає, я все вам поясню, але у вас сьогодні буде на самостійну роботу більш завдань, ніж звичайно. Усі робочі завдання, які ви тут бачите, вони для самостійного виконання. Але перед тим, як ви почнете їх виконувати, ми з вами розглянемо приклади з теоретичних відомостей. Тобто усе, що стосується використання різних операторів мови SQL, ми з вами розглянемо на прикладах. Їх мені на перевірку надсилати не обов'язково, але якщо є бажання, можете зберегти в своїй базі даних, для того, щоб ви потім могли ними користуватися, якщо прийде в цьому потреба. Взагалі-то ви можете про будь-що мене запитувати, якщо у вас той чи інший запит не буде виходити. Навіть якщо у нас вже закінчиться заняття, все одно можна до мене звертатися в Телеграмі і запитати, що я ось роблю цю роботу, таке-то завдання в мене не виходить. Я буду допомагати, якщо це можливо, бо на відстані не завжди можна розібратися, тим паче, якщо у нас різні версії офісу. Ну, взагалі-то це виходить. І, звичайно ж, нам сьогодні треба мати нашу базу даних, в якій ми будемо працювати. Я рекомендую теж відкрити вашу базу даних і ті приклади, які я зараз буду демонструвати, виконати разом зі мною. Ну, у вас тут вже є запити, їх більше, ніж в мене. Ви вже робили ці запити. А тепер аналогічні запити ми будемо робити іншим чином. Спочатку кілька слів про мову SQL. Ми на лекції там ще на самій першій трошечки про неї написали, що це універсальна мова, яка керує базами даних. І також за допомогою цієї мови можна робити якісь керування в Access. Тільки Access підтримує один компонент з мови SQL, компонент маніпулювання даними. І в цьому компоненті нам будуть доступні чотири оператори: Insert, Update, Delete і Select. Оператор Insert для того, щоб щось додати, якісь записи в таблиці бази даних. А оператор Update для того, щоб щось змінити, тобто скопіювати, скажімо, з однієї таблиці в іншу або перемістити якісь дані, якісь записи.
Delete, ну, звичайно, для того, щоб видалити щось непотрібні, якісь записи з наших таблиць, а Select для того, щоб створювати запити на вибірку, тобто вибрати різні записи з різних таблиць, за умовами деякими в єдину табличку, яку ми називаємо запитом. Далі у нас тут є розписано ж про всі ці чотири оператора, як вони в загальному вигляді будуть застосовані, а потім наведені основні предикати порівняння мови SQL. Ви з ними вже знайомі на минулому занятті. Ми з вами використовували предикат like, тільки ми не називали його так. Предикати там менше, ну і інші можна ж було використовувати більше, менше або дорівнює. Все це, можна сказати, оператори умови, які дозволяють робити різні вибори з наших таблиць з даними. Також умови тут написано можуть бути складні, тобто включати комбінацію з двох або більше умов, і таке теж ми робили минулого разу, коли задавали діапазон, в якому повинні знаходитися співробітники, дані співробітників з певним стажем. Ми там використовували ключове слово AND, а можна ще OR та інше. Ну, от, наприклад. Далі ми з вами ось добрались в теоретичних відомостях до моменту, де описано, як відкрити вікно, вкладку, можна сказати, для конструювання запиту на мові SQL. Робиться це таким чином. Ми з вами заходимо на нашу вкладку «Створення». Давайте разом це зробимо. Потім там, де група запитів, вибираємо конструктор запитів або макет запитів. Ніякі таблиці нам зараз не потрібні, ми їх закриваємо. Але тепер у нас є вкладка «Робота з запитами конструктор», де доступні різні режими. І один з цих режимів є режим SQL. Натискаємо на цей режим SQL, і ми отримаємо нове вікно для конструювання запиту, в якому вже є оператор Select. Далі треба цей оператор модифікувати так, щоб він спрацював і показав нам дані, які ми бажаємо бачити. Ну, ми почнемо роздивлятися усі ці приклади, всі будемо їх виконувати і дивитися, що відбувається. І перший приклад, я ось повністю скопіюю оператор з методичних вказівок, вставлю сюди замість того оператора, що я тут маю. А це, давайте розберемо, що ми сюди з вами скопіювали. Ну, по-перше, після оператора Select ми маємо зірочку. Зірочка, я вже вам пояснювала раніше, означає, що нам треба взяти все, що там ми маємо, і не має значення, які саме символи, в якій кількості там записані. Це ми з вами розбирали, коли конструювали запити на вибірку з умовою. Але якщо ми з вами маємо таку зірочку після слова, після оператора Select, це означає, що нам треба взяти усі поля та усі записи з певних таблиць. Тут далі написано from співробітник, тобто треба в запит включити усі дані з таблиці співробітник. Отак цей запит переводиться, і давайте подивимось, як він працює. Ми не будемо нічого закривати сьогодні. Є у нас кнопочка «Виконати» ось тут зі знаком оклику. На неї натискаємо і бачимо, дійсно, в нашому запиті відобразилися усі дані з таблиці співробітник. Тобто ми створили таку собі таблицю співробітник ще одну. Далі давайте повернемось в режим SQL і далі будемо модифікувати цей запит, який в нас вже є. Тут далі нам пропонують повторити.
Вибачте, а як ви повернулися в цей запит?
Ось тут режими. Перша кнопочка зліва на стрічці. Різні режими роботи з запитами. Вибираємо режим SQL.
Дякую.
Будь ласка.
А можете, будь ласка, впустити на конференцію?
А хтось там... Бачу. Воно закрилось у мене цим рядком керування. Все. Дякую, що сказали, впустила. І так, тепер. А тепер треба, як ми минулого разу робили, вивести дані з нашої таблиці співробітник, тих співробітників, які мають прізвище з букви К. Для цього нам потрібно додати умову відбору, ось таку, де ми вказуємо, що нас в полі прізвище цікавлять записи like K. Дивіться, в чому буде різниця. Ми обов'язково додаємо службове слово where, тобто де. Тобто в цій таблиці співробітник, потім ми перевіряємо поле, де в полі прізвище дані like, перша буква К. К у нас повинна бути обов'язково на українській мові, але оці ось лапки, вже не лапки, а апострофи. Тут не дві кавички, а одна. Ставляться вони з іншої кнопки на клавіатурі. В цьому буде різниця між запитами, які ми з вами роздивлялись минулого разу, і запитами на мові SQL.
А так, ви бачите, дуже схожа умова. Давайте перевіримо, що видасть нам цей запит. Ну, як ви бачите, ті ж самі співробітники, їх всього три на букву К у нас в таблиці. Ну, але ми тут не вказували, які точно нам треба бачити поля, тому виведені усі поля для цих трьох співробітників. Усі дані по трьом співробітникам ми отримали. Повертаємось назад в режим SQL. Далі нам пропонують модифікувати ще цей запит, додати ще одну умову. Нам треба бачити співробітників з прізвищем на букву К та в той же час, щоб стаж у них не був менше, ніж 10 років, тобто зі стажем більше, ніж 10 років. Ой, не туди вставила. Кавичку відірвала від умови. Ось тут треба. Ось. Знову не туди. О, тепер туди потрапила. І так, в цьому запиті, що ми з вами маємо? Все ж те ж саме, але додали, як ми це робили в минулій попередній практичній роботі, and стаж більше 10. Дивіться, тут працюють ті ж самі правила. Якщо поле у нас текстове, як поле прізвище, ми вибираємо з цієї таблиці в предикат like. А якщо поле у нас числове, стаж це числове поле, то ми вибираємо предикат, схожий на знаки порівняння з математики. Якщо нам треба, щоб стаж був більше 10 років, ми так і пишемо більше і цифру 10. І далі будуть виходити порівняння. Access буде дивитися, щоб оці дві умови виконувались обов'язково. І коли обидві ці умови будуть виконані, тоді дані по тому співробітнику будуть виведені. Давайте це перевіримо. Виконуємо наш стаж. Ви бачите, тут тепер ми бачимо дані про двох співробітників і стаж роботи в обох більше 10 років. Мабуть, третій співробітник з прізвищем на букву К мав стаж менший, тому ми його тут не бачимо. Повертаємось назад в режим SQL. Далі нам тут пропонують дослідити, як буде виконуватися запит, якщо буде у нас службове слово OR. Тобто, згідно цього запиту, ми повинні отримати дані про співробітників, прізвища яких починаються на букву К або на букву С. Тобто усі співробітники і з буквою К і з буквою С в прізвищі будуть виведені в цей запит, тобто дані про усіх співробітників. Бо якщо ми маємо слово OR, тут достатньо, щоб була виконана одна з запропонованих умов. Ну, якщо їх тут у нас дві, або перша, або друга. Цього буде достатньо. Давайте подивимось. Ну і ось результат. В результаті ми бачимо і співробітників, і прізвища яких з букви К починається, і також з букви С. Повертаємось в режим SQL. Далі нам тут пропонують з нашої таблиці співробітник, тут вже ми не будемо використовувати умови відбору, а будемо вибирати окремі поля в наш запит. От. Так, я перекопіюю повністю цей приклад і давайте подивимося, що ми тут маємо. Якщо нам потрібні не усі поля з таблиці, а деякі, то після слова select через кому нам треба записати назви тих полів, які треба вивести в запит. Але дивіться, якщо поле наше в своєму імені має або якісь символи, або пробіл, або цей апостроф, або дефіс, або ще якісь символи, то в такому разі, щоб Access наш не заплутався, нам треба вказати, що це одна назва за допомогою квадратних дужок. Тобто такі складні назви треба брати в квадратні дужки. Раніше в більш старих версіях взагалі заборонялося використовувати отакі подвійні назви, можна сказати, з декількох слів або з якимись там символами, бо кожний символ має своє значення в мові SQL. І пробіл, і апостроф, і дефіс, вони можуть бути розтлумачені різними способами. І щоб Access зрозумів, що це не якийсь там керуючий символ, а саме ім'я, то ми використовуємо тут тепер квадратні дужки. Тому всі отакі складні імена полів взяти в квадратні дужки.
А далі нам залишилось вказати, з якої таблиці треба додати в запит ці поля. Ми пишемо from співробітник, тобто з таблиці співробітник. Давайте подивимось. Ну, ось результат на виконання нашого запиту. Виведені дані по всіх співробітниках, але ми бачимо тільки ті поля, які були вказані в нашому операторі Select. Повертаємось в режим SQL. А тепер ми з вами робили такі ж ще маніпуляції минулого разу, як сортування даних. Ми упорядковували дані або за алфавітом, або за зростанням, або за зменшенням значень і таке інше. І ось тут в нашому наступному прикладі нам пропонують упорядкувати записи в нашому запиті за алфавітом по полю прізвище. Упорядкування за зростання або за алфавітом виконує цей оператор order by, після якого нам треба указати поле, в якому будуть упорядковані записи. Ну, звичайно ж, там не переставляються місцями тільки прізвища, всі дані будуть змінені, але Access треба знати, за яким полем треба це упорядковувати. Давайте подивимось. Виконали ми запис, він має ті ж самі поля, ті ж запит, точніше, має цей запит ті ж самі поля, ті ж самі дані, але дані упорядковані відносно поля прізвища, і всі прізвища наших співробітників вистроєні за алфавітом. Order by, як ви бачите, працює. Повертаємось назад в режим SQL. Якщо нам, скажемо, треба зробити зворотнє упорядкування, не в порядку зростання, а в порядку вбивання, ми з вами використовуємо наприкінці нашої частини запита по упорядкуванню службове слово DESC. Тобто пишеться все одно спочатку оператор або команда ця order by, потім вказується поле, в якому буде сортування проведено, а потім вже вказується службове слово DESC, яке означає, що сортування треба в зворотньому порядку провести. Давайте подивимось. І ось тепер прізвище нашого співробітника, який є останнім за алфавітом, буде на першому місці, а що повинно бути першим за алфавітом, ми бачимо на останньому місці. Тобто сортування в зворотньому порядку працює. Повертаємось в режим SQL. І далі ми з вами бачимо отакий великий довгий запит. Я його зараз скопіюю повністю, щоб не переписувати все це у вікно запиту.
Ось так. І давайте тут, дивлячись методичні вказівки, бо тут шрифт крупніше, розберемо, що ми тут маємо. Якщо нам треба взяти в запит поля з різних таблиць, то після оператора Select ми вказуємо спочатку таблицю, з якої треба взяти якесь поле, а потім через крапку вказуємо поле, яке нам треба додати в цей запит. Це обов'язково. Тобто, дивіться, ось тут ми з вами частину полів додаємо з таблиці співробітник, і таким чином перед іменем поля ми з вами бачимо ім'я таблиці. Ну і, звичайно, де у нас складні ж імена, ми з вами використовуємо квадратні дужки. Інша частина полів повинна бути взята з таблиці склад сім'ї. Ну, склад сім'ї також має і пробіл, і апостроф, тому обов'язково і імена таблиць ми теж беремо в квадратні дужки, якщо вони складні, і вказуємо далі поля, які треба взяти з іншої таблиці. Як ви бачите, поля можуть бути однакові, але завдяки тому, що ми вказали, з якої саме таблиці треба взяти ці поля, Access не заплутається, він знайде те, що треба. Потім, коли всі поля будуть перераховані, ми обов'язково теж вказуємо таблиці, які тут треба використати. Обов'язковим є компонент from і знов-таки через кому перераховуємо ще раз таблиці, які працюють в цьому запиті. І ще тут є додаткова умова. Тобто в цей запит ми будемо додавати дані про склад сім'ї працівників. І ідентифікуватися ці дані будуть по полю іденткод. Бо якщо в полі іденткод таблиці співробітник, та, точніше, в таблиці склад сім'ї є ідентифікаційний код якийсь, то це буде код нашого співробітника. І таким чином, якщо ось такого співпадіння, як тут написано, співробітник іденткод дорівнює склад сім'ї, іденткод не буде виконано, це означає, що в таблиці склад сім'ї немає ідентифікаційного коду якогось співробітника. А виходить, що це означає, точніше, що немає в нього ніяких родичів, вони там не записані. Тому дані про такого співробітника не будуть відображатися в нашому записі, а будуть відображатися тільки ті дані, чий іденткод знайдеться в таблиці склад сім'ї. Тому ми з вами додаємо ось таку умову наприкінці. Схожий запит ми з вами робили і минулого разу.
За допомогою майстра, якщо я пам'ятаю, там ще була на картинці виділена вам червоним, що треба перевірити, щоб було саме ось таке рівняння виконано. А це рівняння ми задаємо в цьому запиті. Ну, ще я можу додати, тут є одна помилка, і я вам зараз її продемонструю, я, можна сказати, спеціально її не виправляю, щоб ви могли побачити, як виконуються запити з помилками, якщо є якісь неспівпадіння в іменах або ще в чомусь. Ось я просто скопіювала цей запит собі в Access і давайте його виконаємо. Натискаю «Виконати», і замість таблички з результатами я бачу запрос. А що означає цей запрос, якби параметричний запрос? В цьому випадку він означає, що щось не гаразд з оцим ось зверненням склад сім'ї ім'я. Я натискаю «Отміна», давайте подивимось. Склад сім'ї ім'я, ось ця частина нашого запиту містить помилку. Я просто знаю, яка тут помилка. Тут невірно написаний апостроф. Взагалі такий апостроф можна з клавіатури додати будь-яким способом. І в методичних вказівках він був написаний іншим чином. Якщо уважно подивитися, то він навіть видно, що він відрізняється від інших по своєму зовнішньому вигляду. А тут в Access це не дуже помітно, але я його виправляю, ставлю той самий апостроф, який вводила, коли створювали ці поля, і тепер мій запис повинен виконатися. Ось. Тепер ми бачимо з вами результат виконання запису, бачимо тільки дані про співробітників, які мають членів сім'ї, і бачимо дані про членів їх сімей, які занесені в базу даних. Тобто, якщо ви бачите ось такі діалогові віконця, начебто це виконується параметричний запит, це означає, що щось ви там невірно ввели в самому запиті. Треба подивитися і розібратися. Далі тут серед пояснень ми з вами зустрічаємо деякі основні функції, підсумкові функції, які можна використовувати в наших запитах. Функції count, наприклад, ви вже користувались минулого разу, де ми рахували, скільки членів сімей мають наші співробітники. Було у нас таке завдання, ми цю функцію вибирали в конструкторі, там в бланку такому. Але тут ми, звичайно, всі ці функції пишемо в нашому вікні SQL. Давайте повернемось в режим SQL і виконаємо ось такий приклад.
А в цьому прикладі нам треба що зробити? В цьому прикладі, тут написано зверху, треба вивести дані по співробітнику з найбільшим стажем роботи. І щоб це виконати, тут ми маємо вкладені функції. Ось перша функція select, так, в яку вкладена друга функція select. І Access буде спочатку робити з функцією ось в круглих дужках. Якщо ви пам'ятаєте, як працює Excel, там теж були вкладені функції, і теж спочатку були обчислення внутрішніх функцій, потім зовнішніх. І тут спочатку спрацює, це, як я вже сказала, ця внутрішня функція select, яка має в собі функцію max. І ця функція max, аргументом цієї функції є поле стаж, буде знаходити максимальне значення в полі стаж з таблиці співробітник. Тобто оператор select спочатку буде вибирати серед поля стаж максимальне значення з таблиці співробітник, а потім буде працювати зовнішня функція, тобто це ось значення максимальне буде запам'ятовано Access, а потім буде працювати зовнішня функція, яка буде вибирати усі поля з таблиці співробітник, де в полі стаж ми знайдемо співпадіння з тим значенням, яке визначено було як максимальне. І таким чином ми виведемо усі дані по співробітнику з максимальним стажем. Сподіваюсь, я пояснила зрозуміло це. Натискаємо кнопочку «Виконати» і знаходимо, що саме Старченко Світлана Борисівна має максимальний стаж серед усіх співробітників. Цей стаж 27 років. Можете перевірити по своїм табличкам, це буде дійсно максимальне значення. Тобто спочатку знайшлось це значення, а потім була виконана перевірка на співпадіння, коли запис знайшовся, де стаж дорівнює цьому значенню, то ці дані були сюди виведені. Ну, ще можу додати, якщо кілька було б співробітників з таким стажем максимальним, однаковим, скажімо, 27 років, то кілька б даних сюди б ми з вами і вивели, то і тут їх побачили.
Далі, ви бачите, вже починаються робочі завдання, які треба виконувати самостійно. Перші шість завдань будуть схожі на ті приклади, які ми з вами зараз розібрали. А ось завдання 7, 8 і 9 будуть трошечки різні. Вам треба для цього виконувати відповідні оператори Insert, Update та Delete. Але для виконання цих операторів, давайте повернемось в режим SQL, вам треба буде не натискати цю кнопочку «Виконати», а натискати відповідні кнопки на панелі конструктор. Є ось кнопка, яка запустить запит Insert, є кнопка, яка запустить запит Update та запит Delete. Таким чином будуть виконані зміни в ваших таблицях. Це все, що я хотіла сьогодні пояснити. Нагадую, не забуваємо про звіти, тобто писати вірно треба відповіді на контрольні запитання, і вже можна здавати другий тест. Перед нашим наступним заняттям буду все це перевіряти. Якщо є запитання, будь ласка, запитуйте.